Плюс ми ще не казали про трансфер, да, і також це класний спосіб почати в університеті, який, можливо, буде трошки нижчим в рейтингах, але при цьому, коли ти вже потрапляєш в систему, ти можеш довести, що ти саме американську систему тягнеш, що у тебе видатні академічні досягнення і у тебе класно виходить вчитися, і потім ти з першого курсу, наприклад, переходиш на другий курс більш рейтингового університету, або, наприклад, після 2 років переходиш на третій курс більш рейтингового університету.
А тут можна детальніше? Мені здається, небагато хто знайомий з цим, взагалі, як це працює.
Угу.
Тобто через рік вони, яким чином взагалі ця система побудована? Скільки разів вони можуть так трансфер зробити?
В принципі, трансфер робити стільки разів, скільки цього захочеш. Наприклад, навіть віза студентська, вона не пов'язана з університетом. Так, в твоїй візі буде прописана назва університету, в який ти вступив, але при цьому, якщо ти, наприклад, семестр, два семестри, ну, зазвичай це робиться або після першого, або після другого курсу, хочеш обрати інший університет, ти не змінюєш візу, ти залишаєшся по тій самій візі.